Був парад і в Одесі: двадцять два кораблі, бойові катери, понад шістсот моряків В М С України. Таким був військово-морський парад в Одесі. Судна, які вдалося вивести з Кримського півострова після окупації, показували, як можуть протистояти противнику в бою. Флагман "Гетьман Сагайдачний" продемонстрував захоплення піратського борту і знешкодження його екіпажу. Такі завдання українські моряки відпрацьовували на початку року під час спецоперації в Аденській затоці. Подивитися на демонстрацію сил українських В М С прийшли кілька тисяч глядачів. Їх не злякали грім з рясним дощем, прибув зі столиці і президент.
Україна була, є і буде морською державою. Насамперед, хотів би висловити подяку нашим морякам, які, попри переважаючі сили супротивника, витримали його шалений тиск та не скорилися під час агресії в Криму.
Я желаю вам победить.
Спасибо. Спасибо. Это очень важно для меня слышать этот голос из Москвы. Спасибо вам.
Это показывает не только Одессе, не только Украине, но и всему миру и Москве. Слава богу, это показывает, что э, люди понимают, как необходимо любить Украину, защищать ее.
Шановні товариші, наш морський парад на честь двадцять третьої річниці незалежності України підійшов до завершення.
И слава героям!